Друзі, в етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за ваші коментарі, навіть компліменти. Мені дуже приємно. І так, гримить, стучить, до вас біжить. Що ж це таке? Давайте подивимось. Хто ж тут біжить? Король кубків. Ну, взяв, перевернувся, да? Буває і таке. <laughs> Дивіться, це про людину середнього віку, котра може призвести вас до втрати кар'єри або планів. Проблема в тому, що ви тепло відноситеся до цієї людини. Рекомендовано передивитися свої погляди та відносини. Карта каже про сварки та несправедливість. Любі друзі, ну, знаєте, є така теза, не знаю навіть хто сказав, але мені дуже підходить і подобається. Не треба виправдовувати поганих людей. В них таке налаштування. Іноді просто треба дивитися на, на них реально, да, і ну, для себе обирати, чи я йду з ними далі, чи я вільний. І буде вам щастя.